Вітаю вільних украінців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити з вами про справжню люстрацію, коли вона настане і як її провести. Ну, ви знаєте, що у нас вже неодноразово намагалися зімітувати очищення влади. На жаль, ми пропустили можливість позбавитися комуністичного минулого, радянського минулого, і це все перекочувало в український простір, простір незалежної України, тому у нас не відбулося відмежування від командно-адміністративної системи, яка народилася в часи перебування в нас в тюрмі народів імперії зла, Радянського Союзу, Радянської імперії. І ця спадщина нам досталася. За це ми зараз і страждаємо. Чому я повернувся до цієї теми? Я давно про це думав, планував підняти цю тему, цим фактично і займаюся. Одним із напрямків це люстрація, очищення політичної і управлінської еліти. Шукаю шляхи, хоча сам був люстрований. Ви знаєте, що 10 років тому була ініціатива нібито люстрації, очищення влади людей Януковича, під яку і я попав. Я, до речі, от вчора виклав відео з Любарським. Ми записали з ним 3 відео. Він люб'язно запропонував зробити саме 3 відео. Перше – це як я потрапив на фронт, чому я пішов воювати 24 лютого. Воно вже вийшло і на каналі Любарського на російській мові, і в мене є на цьому каналі на українській мові. Так що, якщо є бажання побачити, послухати, перейдіть за посиланнями. Я зроблю посилання тут в цьому відео, в описі до відео, подивитесь. Друге відео я виклав вчора українською мовою, саме що робив до війни, як я потрапив в систему державного управління, що я там робив, що намагався зробити, як намагався вивчити цю систему для того, щоб її в один гарний день хакнути цю систему, знищити, зруйнувати, тому що вона веде нас до знебожіння, до розвалу країни і фактично призвела до демографічної кризи, до війни. Наслідки фактично війни – це наслідки нашої діяльності за 34 роки бюрократів, цього апарату, командно-адміністративної системи, яка Проводила негативний відбір в органи державної влади. І з цим треба боротися. Це головна причина наших невдач, наших поразок і головна причина війни. Тому, якщо цікаво, подивіться це відео. І ще третє відео вийде з Любарським. Він якраз цікавився, а що ж робити? І, звичайно, я там розказую про 7 кроків. Ми вирішили зупинитися на одному, на п'ятому кроці, на кроці саме економічного розвитку, як Україні стати економічно успішною державою. Не буду зараз забігати вперед, буде відео, викладу і у себе, і у Любарського буде, подивитись. Воно базується на нашому проєкті «7 кроків до перемоги», до якого я і закликаю вас до участі, тому що саме ми маємо спланувати наше майбутнє, узгодити між собою, домовитися і його реалізувати. Ми разом, ніхто нам його не створить, якщо ми не будемо докладати до цього зусилля. Тож, повертаюся до люстрації. Ну, ви пам'ятаєте, 10 років тому була ініціатива молодих реформаторів. Зараз їх називають там соросята, да? Це здебільшого партія «Голос». Був Єгор Соболєв, ініціатор цієї люстрації, був закон. Фахівці говорили, що з цього нічого не буде, тому що він поверховий, він не шукає суті і проблеми люстрації, і він не призведе до результатів. І як результат, я ж кажу, що от в відео Любарському я говорив, що вийшло як в фільмі «Гараж». Вигнали або позбавили функцій державного управління, там двоє блатних, директора ринка і четвертий був Гуськов. Ми бачимо, що навколо Зеленського зараз бувші регіонали, той же Єрмак, Татаров, люди, які розганяли майдани, тобто очищення влади не відбулося. І от вчора, коли я виклав це відео у себе на сторінці, в допис прийшла людина і сказала, що справжня люстрація відбулася 24 лютого 2022 року. Я тут повністю погоджуюсь. Я за це фактично і б'юся вже не один рік. Канал цей завів, що ми маємо провести люстрацію. І я пропонував, я навіть майже вже скоро буде рік, в квітні минулого року подавав петицію, я неодноразово звертався до влади. Здебільшого для того, щоб продемонструвати, що ці інструменти не працюють, подавав про ротацію. У нас вже неодноразово говорив, 1 800 000 армія чиновників, яка давала присягу, яка за законами мала була виконувати функцію, основну функцію сервіс держави – безпека, не забезпечили безпеку, давали присягу. Якщо говорити про поліцейських, 24 стаття закону про поліцію говорить, що під час війни вони здійснюють, підпорядковуються Збройним силам і ведуть роботу по обороні. Сам міністр внутрішніх справ Кравченко зізнався, що лише влітку сказав, що лише 6 тисяч поліцейських воюють на фронті. Всі решта, там десь близько, не знаю, Міністерство внутрішніх справ взагалі, це окрема структура поліції, там, здається, близько 170 тисяч. Вони постійно збільшуються, фінансування на них постійно збільшується шаленими, шаленими темпами. Все це йде в кошик оборони, безпека і оборона. Ну, це окрема тема. Тобто питання заміни, ротації. Якщо у нас зараз на лінії фронту в силах оборони воює 800 тисяч, да, то 1800, два склади армії, якщо би було прийнято рішення про закон, я пропонував в цій петиції замінити сьогоднішніх фронтовиків на чиновників. Вони таким чином пройдуть люстрацію, тобто прийняти закон, що людина не може перебувати на державній посаді, виконувати функції управління, розподіляти кошти, обмежувати якісь дії, надавати сервіси і таке інше, особливо під час війни, не пройшовши випробування на фронт, не пройшовши перевірку на державність, не пройшовши перевірку на доброчесність. У нас там намагались імітувати конкурси, як зараз НАБУ, 1% коефіцієнт корисної дії. Там вклали в них закордонні наші партнери 20 мільйонів там по USAID, здається, там 170. Ну, недавно був звіт, вложили <laughs> близько 200 мільярдів доларів, не рахуючи фінансування з бюджету, і користь 1%. В 2019 році паровоз давав КПД, коефіцієнт корисної дії, давав 4%. НАБУ, всі антикорупційні органи, от зараз виведу табличку, да, збільшились в 2-3 рази, а ефект від них 0,0. Тобто просто спалюємо гроші, наші гроші, гроші платників, беремо в борг і спалюємо їх в топку. Що треба було б, щоб всі вони пройшли люстрацію, пройшли перевірку на доброчесність, перевірку на державність через фронт. Всі, хто готові служити вірою, правдою українському народу, захищати його права та безпеку, мають пройти випробування. І, ну, на жаль, петиція набрала за 2 доби необхідних 25 тисяч.
Пішла на розгляд півроку, навіть більше, я писав листи в адміністрацію президента з проханням почати роботу. Вони проігнорували. В січні прийшов мені відповідь від президента, що більше того, на сайті петицій відмітили як виконане, тобто, що пройшла ротація, а цього не відбулося. Чому зараз і мотивація впала, чому бусифікація? Тому що ті, хто мають захищати батьківщину, які давали присягу, не хочуть іти на фронт, не хочуть ризикувати власним життям. Вони хочуть розподіляти чужі кошти і ні за що не відповідати. Так не має бути. І от справжня люстрація відбулась 24 лютого. Люди продемонстрували свою готовність, жертовність і пройшли тест на державність. На жаль, більшість чиновників не пройшла. Якщо говорити про людей з статусом державної служби, в третьому кварталі була звітність служби, і вони продемонстрували, що із 157 тисяч, які мають статус державного чиновника, лише 4200 людей пішли воювати, тобто пройшли цей тест на державність. Всі решта не пройшли. Тому люстрація необхідна і саме таким чином. 7 кроків, да, от другий крок – це зміна управлінських еліт. Саме так і має відбуватися. Якщо людина не готова ризикувати, якщо вона не готова віддавати себе, демонструвати жертовність, готовність працювати на суспільне благо, на захист, на безпеку, вона не має права розподіляти чужі кошти, бути на посадах з функцією державного управління, і такі люди мають бути позбавлені цього права. От за це ми фактично і боремося в ініціативі «7 кроків до перемоги». І справжня люстрація має бути саме такою. Люди, які не готові демонструвати свою жертовність, готовність пройти тести. Тести взагалі, я ж кажу, що були оці імітація конкурсних комісій. Цим займається Національне агентство державної служби чи щось таке. До речі, зараз закриті конкурси, не проходять вони. Так от, ці конкурси відбуваються зараз на фронті. Люди, які демонструють готовність, ризикуючи власним життям, це і є тест на доброчесність. І цей тест мають зараз під час війни пройти всі державні службовці. Якщо вони не готові, мільйон, 2 мільйона у нас армія чиновників, яка з'їдає наші кошти. Я вам уже неодноразово говорив про розкрадання, просто шалене розкрадання. Зараз ще один факт вам наведу. Їздили наші можновладці з державного аудиту в Лондон і їх зобов'язали за критеріями ризику, які розробили ОЄСР, Перевірити тендери, що проходять через Прозоро. От вони за перших 2 місяці провели рандомно 20% закупівель, 50% підпадають під ризики і говорять, що навіть запити, тобто просто безглузді запити на державні закупівлі, а фактично розкрадання. Ви розумієте, з 20% рандомних 50%. Я розмовляв з Юлією Глушко, народним аудитором нашим, яка відслідковує, вони просто вже волоси посиділи від того шаленого розкрадання, яке зараз відбувається коштів, наших коштів, платників податків і боргових зобов'язань, які ми беремо на Заході. Вона навіть не очікувала, що 50% розкрадається. І поки моральні, етично доброчесні люди не прийдуть на державні посади, ми просто будемо заганяти себе, нас в борги, ми будемо знищувати в нашу державу, і результат буде плачевний. Якщо нас не з'їдять наші чиновники, наші бюрократи, то прийдуть і доб'ють якути. Прийде руський мір, тому що фронт не може триматися на 3-4 мільйонах людей доброї волі, які воюють або забезпечують фронт, а всі решта сидять, нічого не роблять, спостерігають, а наші чиновники розкрадають. Тому справжня люстрація, ще раз говорю, це провести всіх чиновників через фронт. Закон, я ж кажу, прийняти закон. Якщо чиновник не готовий йти на фронт, значить він позбавляється можливості займати державні посади, проводить перевірку, скільки він витрачав державних коштів, скільки пішло на зарплату, скільки він розподіляв наших державних коштів, наших коштів платників податків, на що вони пішли. І якщо вони витрачались неефективно, то він має повернути ці кошти або відпрацювати на виробництвах по там, зброї або ще щось можемо вирішувати. Але з таким законом ми можемо змусити позбавитись людей без жертовності, без емпатії, без готовності пройти тест на доброчесність, пройти тест на державність. І це наше завдання змусити їх це зробити. Ніхто їх не змусить. Не Трамп, не Путін не змусить нас навести лад в Україні. І треба шукати неординарні виходи, як це зробити. Під час війни це можна зробити. Я ж кажу, що перший тест, до речі, знову ж таки, другий крок. Фактично ми з вами зараз і розбираємо його, да? Зміна управлінських еліт. Ми там і говоримо, що люди мають відбиратися за трьома категоріями: доброчесність, здібності і кваліфікація.
Саме в такому порядку, тому що професійна людина ніколи не стане доброчесною. Вона або доброчесна, да, за природою, або ні. І ці тести можна також влаштовувати, якщо у нас закінчиться війна. А зараз саме нормальний тест, саме справедливий тест – це готовність жертовності, емпатії, участі, безпосередньої участі у збройному конфлікту. Більш того, я, до речі, в пояснювальній записці до 7 кроків ми так і писали, що ми так позбавимося майбутніх колаборантів. Якщо вони візьмуть в руки зброю і вистрілять у ворога, вони таким чином відсічуть себе від можливості потім бути колаборованими і працювати на ворога, якщо вони стріляли в ворога. Якщо вони не готові стріляти у ворога, вони не мають займати державні посади. Це, в принципі, наш другий крок. Ставайте учасниками руху «7 кроків до перемоги», переходьте за посиланням Petition FB UA. Якщо можна, фінансуйте, заповнюйте анкету, голосуйте, пропагуйте цю ініціативу. Нас має бути мільйони. Ми маємо змусити наших невігласів, маємо позбутися їх в державних органах влади, забрати від них функції державного управління, а на їх місця мають прийти моральні авторитети, які пройшли фронт, які продемонстрували свою жертовність, емпатію, пройшли тест на державність і готові працювати на суспільне благо. Інакше ми втратимо країну, ми втратимо найкращих синів на фронті, і виною цьому буде наша бездіяльність, наша байдужість. Я розумію, що цей процес важкий, тривалий і болісний, але ми маємо це пройти, бо він дуже важливий і необхідний для нашого очищення, для побудови нової країни за новими правилами, новими принципами. Ми маємо стати потужними, сильно економічними, з маленькою державою в центрі і з сильним самоуправлінням в громадах. Це наша відповідальність, і ми маємо це зробити. Без цього перемоги не буде. Тому дякую, хто вже долучився, дякую, хто допомагає фінансово. Долучайтеся до руху. Нас має бути мільйони, і ми маємо перемогти. Україна обов'язково переможе, якщо ми будемо рішучими в наших діях. Слава Україні!